Всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати, як зв'язати ось такі ось дуже гарні гарбузики, які в'яжуться ось таким ось візеруночком. Ну що ж, починаємо в'язати. Беріть спиці будь-якого розміру, нитки, які до них підходять, і починаємо в'язати. Набираємо на спиці сорок чотири петлі. Коли ми набрали на спиці сорок чотири петлі, починаємо в'язати малюнком. Я тут вже почала в'язати, але вам розповідаю. Першу петлю ми поки що знімаємо просто, це у нас кромкова петля, і починаємо в'язати п'ять лицьових, дві виворітні, п'ять лицьових, дві виворітні, п'ять лицьових, дві виворітні. Показую вам, я дійшла до того, що я пров'язала п'ять лицьових, і мені потрібно пров'язати зараз дві виворітні. В'яжу дві виворітні, п'ять лицьових петель. Продовжуючи таким чином в'язати до кінця ряду. В кінці ряду ми після двох виворітних петель повинні пров'язати одну кромкову петлю лицьовою в'язкою. І в'яжемо ось так ось перший наш рядочок. Ось ми з вами зв'язали перший рядочок. Наступний рядочок ми починаємо в'язати. Одну кромкову знімаємо. В'яжемо дві лицьові петлі. Далі в'яжемо п'ять виворітних. В'яжемо дві лицьові, п'ять виворітних, дві лицьові і знову п'ять виворітних.
В кінці ми в'яжемо одну кромкову лицьовою петлею після п'яти виворітних. І ось такий в нас візеруночок повинен виходити. Тобто в нас повинно виходити ось таке ось полотно, яке буде трішечки тягнутись. Тобто ми в'яжемо перший рядочок. Одна кромкова петля не пров'язана, далі п'ять лицьових, дві виворітні, п'ять лицьових, дві виворітні. До кінця ряду так в'яжемо. В кінці ряду в нас повинно бути дві виворітні петлі, одна кромкова пров'язана лицьовою гладдю. Наступний рядочок ми починаємо вже в'язати з двох виворітних петель для того, щоб в нас почався формуватися ось такий ось краєчок лінія така. І починаємо. Одну кромкову зняли, не пров'язуючи, дві лицьові, п'ять виворітних, дві лицьові, п'ять виворітних до кінця ряду. В кінці ряду у нас п'ять виворітних, після цього одна кромкова, яка в'яжеться лицьовою гладдю. І ось так ось ми в'яжемо ось таке ось полотно до того розміру, який нам потрібен. Якщо ви хочете зв'язати невеличкий гарбузик, то ви в'яжете шістнадцять сантиметрів оцих ось рядочків. Якщо ви хочете зв'язати побільше гарбузик, ви в'яжете вісімнадцять, а то навіть і більше рядів для того, як, саме якої довжини ви хочете свій гарбузик. Після того, як ви вже зв'яжете ось таким ось чином, чередуючи ці два ряди сантиметрів своє полотно, ми будемо приступати з вами в вже оформлювати наш сам гарбуз. Після того, як ми зв'язали певну кількість сантиметрів, в моєму випадку це тринадцять сантиметрів, ви повинні перенести всі петлі зі спиці ось таким ось чином. Для того, щоб вам таке зробити, вам потрібно відрізати двадцять сантиметрів, а то навіть і більше нитки, вставити туди голку і ось таким ось чином, захоплюючи всі петлі, перенести їх на ось цю ось ниточку, для того, щоб ми змогли сформувати форму гарбузика. Після того, як ви перенесли всі петлі на ось цю ось ниточку, яка в голці, ми починаємо стягувати і стягуємо до того моменту, поки в нас не буде така дуже щільна щільність. От все, я вже не можу її стягувати, тому я залишаю ось так. Після того, як вже стягнули, все, ми що робимо? Перевертаємо наше в'язання на іншу сторону, тобто на виворітну сторону. І починаємо робити наступним чином. Починаємо зашивати ось цю ось всю сторону. У нас повинно тут бути зшито все. Вставляючи в один кінець і в інший кінець голку з ниткою. Ось. І ось таким ось чином ми повинні весь ось цей ось частинку цю ось всю зшити. Кожного разу намагаючись її стягнути. І ось таким ось чином у нас повинно виходити з виворітної сторони. Після того, як ми ось тут ось все зшили, ми перевертаємо на лицьову сторону наш гарбузик і починаємо робити наступним чином. Ми повинні просунути голку з ниткою в усі оці ось верхні петлі, які в нас сформувалися. Просто ось таким ось чином ми беремо ось так ось і просуваємо. Ось. Це ми робимо для того, щоб ми змогли після набивання нашого гарбузика його затягнути з верхньої сторони. Ось ми вже просунули всі нитку в усі петлі, і ми можемо побачити, що ось тут у нас буде затягуватись ось таким ось чином. Але перш ніж ми почнемо ось тут ось затягувати, ми повинні Наш гарбузик наповнити наповнювачем. Наповнюємо гарбузик і починаємо формувати вже лінії нашого гарбуза. Ось ми наповнили наш гарбузик і починаємо затягувати ті петлі верхні, які ми просунули через нитку. Починаємо. Затягуємо до кінця, щоб воно ж туго було. Стягуємо, стягуємо, щоб наша дирочка була майже не видна. Стягнули. І що ми починаємо робити? Починаємо з того, що ми просовуємо через оцю ось, оцю ось дирочку голку. Просунули. Ось так ось. Затягнули. І починаємо стягувати наш гарбузик, формуючи дольки гарбуза. Ми бачимо з вами, що ось, ось це ось і ось ця ось частина, вони однакові, а ось тут ось є в нас ось така ось прощелина. Ми вставляємо ниточку в оцю ось прощелинку, затягуємо ось так ось і просовуємо голку з ниткою в дві ці дирочки, починаючи з верхньої, і затягуємо. Далі формуємо наступний стяжку, дивлячись там, де ми ще не затягували з вами. І просовуємо. Затягнули. Далі дивимось, де в нас ще не затягнуто ниточкою. І починаємо просовувати. І робимо затягування ось такі ось. Далі дивимось, де ми ще з вами не зробили затяжки. І просовуємо. Але робіть це таким чином, щоб в нас ось тут ось нитка йшла по колу. І робимо ось такі ось затягування. Ось, формуючи дольки нашого гарбузика.
Дивимося, тут ось у нас є ниточка, тобто у нас сформувалась долька гарбузика. І робимо ще одну дольку гарбузика. В основному це видно, коли ви робите ось ці ось дольки гарбузика, що ті дольки гарбузика, які вже затягнуті, вони такі вже більш щільніші, і вони там роблять таку як впадинку, а ті, які не затягнуті, ще вони випуклі. Ось і перевіряємо, чи всі дольки гарбузика ми затягнули. Ось бачимо, що ми ще одну не затягнули і затягуємо. І ось таким ось чином. Ось. Після того, як ми затягнули всі ці е, дольки, вони в нас можуть вийти не дуже рівними, але це нічого страшного. Ми починаємо оцим ось кінчиком, який в нас заве... залишився, закріплювати нижню частину нашого гарбузика. Тобто, що ми робимо? Ми просто затягуємо цю ось нижню частину, виставляючи сюди голку з ниткою. Але якщо у вас не вистачає ось тут ось на кінчику нитки, бо дуже маленький кінчик залишився, ви додаєте ще іншу нитку того ж самого і починаєте ось так ось зшивати. Ось таким ось чином зшиваєте для того, щоб у нас дирочка ось тут ось зникла з нижньої сторони. Ось такий у нас гарбузик виходить. Кінчик, який в нас був з нижньої сторони, ми закріплюємо і ховаємо його в середину нашого гарбузика або обрізаємо. Кінчик, який у нас залишався зверху, ми його ховаємо в отвір гарбузика нашого. І зараз ми будемо з вами робити ось тут ось такий, якби нібито листячко нашого гарбузика. Але ви можете взяти і якусь справжню частину від гарбузика верхню, або придумати щось інше і додати сюди. Ну що ж, починаємо робити верхню частину нашого гарбузика. Ми беремо гачечок і набираємо п'ятнадцять повітряних петель.
Набрали п'ятнадцять повітряних петель і від другої петлі від гачка ми починаємо робити петлі, тобто в'язати стовпчики без накиду. Тобто в'яжемо ось таким ось чином. Просунули гачок в петлю, підділи нитку і дві петлі разом пров'язали. І так до кінця нашої ось такої ось лінії. Також ви можете робити менші ось такі ось лінії. Також можна робити такі лінії з одним стовпчиком з накидом, тобто пров'язувати не стовпчиками без накиду, як ми зараз це робимо, а стовпчиком з одним накидом з другої петлі від гачка до кінця нашого ряду. Дивіться, ми з вами пров'язали ось цю ось лінію до кінця. Ви можете таких ось ліній зробити декілька. В кінці ми затягуємо кінчик, і в нас виходить ось такий ось завернутий нібито листочок. Що ми робимо далі? Ми відрізаємо невелику таку кількість сантиметрів, але це не повинно бути більше сорока сантиметрів. Вставляємо знову сюди голку, але спершу ми закріплюємо наше в'язання. Закріпили. Вставляємо голку в ниточку. Вставляємо наш в'язаний оцей ось вершечок в дирочку, яка в нас є на гарбузику, і просуваємо ось таким ось чином, висовуючи наш вже нитку іншого кольору. Висунули. Дивіться, що ми з вами робимо далі. Після цього ми просуваємо в інші частини гарбузика ниточку.
Ще раз зробимо ось цю ось маніпуляцію. Ой, з мене така нитка тут, що рветься, але ви зрозуміли, що ви повинні ось так ось по колу два рази пройтися ниткою. Ось таким чином ви пройшли два рази по колу, для того, щоб у нас закривалася наша дирочка, і робимо наступним чином. Ось тут ось у нас є частинка, яка стирчить, нікуди не прикріплена. Ми беремо, вставляємо в кінчик нашого в'язаного частинки всієї і просовуємо в дві дирочки. Ось таким ось чином. Ось таким ось чином вставляємо в верхню і в ту дирку, яку ми вже затягнули з вами. Так, це буде складно, але ми з вами це зможемо зробити. Ну, ось таким ось чином ви просто просовуєте ось тут ось нитку. Просунули один раз, з іншої сторони трішечки далі від того місця, де ми вставляли перший раз, просовуємо ще раз. Ось таким ось чином, закріплюючи нашу хвостик ось цей ось, а потім беремо і просто ось тут ось, ось так ось просуваємо декілька разів і закріплюємо наш хвостик. Декілька разів. Ви навіть можете це зробити навколо цього хвостика, закріпити його. Ось, і у нас вже закріплений цей хвостик. Після цього ми, як завжди, в кінці роботи відрізаємо ниточку, кінчики цих ниточок заховаємо в середину. І на цьому у нас все. Ось такий ось гарбузик у нас чудовий, неймовірний вийшов. А до того ж він в'яжеться дуже легко.
Я сподіваюсь, вам сподобався цей майстер-клас і ви з легкістю зможете зв'язати такий гарбузик. Тому на цьому я з вами прощаюся, бажаю вам рівного в'язання, рівних петелечок. На все добре, бувайте!